Вітаю вас у студії Анастасія Чабанюк. Сьогодні у нашій програмі. У п'ятницю на южноукраїнському майданчику зустрічали президента «Енергоатому». Теплову потужність першого енергоблока Южноукраїнської АЕС підвищено до 101,5%. Сьогодні в Южноукраїнську завершилася традиційна доброчинна акція «Дзвони наших сердець». Сьогодні на южноукраїнському майданчику зустрічали президента «Енергоатому». Юрій Недашковський прибув на підприємство, щоб проконтролювати хід виконання робіт на об'єкті номер 1 вітчизняної енергосистеми. Таким нині вважають будівництво бризкальних басейнів в рамках проекту «Реконструкція системи техводопостачання Южноукраїнської АЕС».
Візит президента компанії традиційно розпочався з огляду будівельного майданчика. Юрій Недашковський проінспектував будівництво першого бризкального басейну. Нині там все йде за графіком, за винятком двох пунктів – виготовлення армувальної сітки та бетонування дна. Щодо останнього виду робіт, то надолужити згаяне планують за 2,5 місяці. Однак це в тому випадку, якщо корективи не внесе погода. Вона стала на заваді і під час дотримання строків на бризкальному басейні номер 2.
Из-за погодных условий у нас образовалось некоторое отставание по второму брызгальному бассейну, по строительным работам. Мы сегодня рассматривали, каким образом мы можем, не отдаляя сроки окончания работ, все эти работы выполнить в ближайшее время. Такие пути были найдены, и мы думаем, что к первому кварталу следующего года все отставания в связи с геологическими условиями, погодными условиями будут полностью ликвидированы.
Виконання кожного пункту плану детально розглянули під час наради. Як зазначили фахівці, незначні відставання, що є на даний момент, не критичні. Вони жодним чином не вплинуть на введення в дію першого пускового комплексу у складі двох бризкальних басейнів та насосної станції в червні 2018 року. Куди більше хвилювання в учасників наради викликає процедура закупівлі насосного обладнання. Президент компанії пояснив пресі, що тендерна процедура доволі складна.
Мы просто взвешивали все риски, поскольку очень много жалоб, очень много возможных дальнейших обжалований тех решений, которые мы примем. Но я думаю, что нам нужно продолжать торги, допускать к уже дальнейшему этапу, к аукциону тех участников двух, которые остались, поскольку технические характеристики насосных установок, которые они предлагают, они соответствуют как раз проектным параметрам. Поэтому я думаю, что мы приняли те решения, которые позволят дальше двигаться и Не отставать от намеченного графика.
У щільному графіку президента «Енергоатому» значився ще один захід. Разом з мешканцями міста енергетиків Юрій Недашковський вшанував пам'ять Ігора Буйновського, працівника атомної електростанції, який загинув на сході країни. На будинку, з якого провели в зону АТО інструктора навчально-тренувального центра АЕС, з'явилася меморіальна дошка. Її було виготовлено за кошти, зібрані працівниками атомної станції.
Надзвичайно мужня, надзвичайно патріотична людина. Як працівник атомної енергетики він мав так звану броню, але він був патріотом. І він пішов виконувати свій обов'язок перед вітчизною так, як він його розумів. І він виконав його сповна. Він віддав саме дороге, що в нього є, він віддав своє життя. Вічна пам'ять герою.
Зі словами подяки за сина, брата, батька та чоловіка до близьких звернулися також директор атомної станції, міський голова та військовий комісар. Знайшла в собі сили і ненька героя.
Останній вірш я йому таке написала, я вам зачитаю. Синочок, я з тобою спілкуюся, живу я в чеканні, живу в вигляданні. Синочок, хоч вітром повз мене повій і кинь мені слово, одне тільки слово. Мамо, тримайся, я ще живий.
Відтепер про атомника Буйновського нагадуватимуть не лише спогади близьких та друзів, а й пам'ятний знак, встановлений на стіні його рідного дому.
Цього тижня теплову потужність першого енергоблока Южноукраїнської АЕС підвищено до 3045 МВт або до 101,5%. Для енергосистеми України такий крок южноукраїнських атомників приніс додаткові 15 тисяч ватт електроенергії щогодини.
В компанії НАЕК «Енергоатом» підвищенню теплової потужності блоків ВВЕР-1000 передувала велика та кропітка робота, яка тривала декілька років. Южноукраїнська АЕС стала новатором серед українських атомних станцій і обрала пілотним перший мільйонник. У 2013-му термін його експлуатації було продовжено на 10 років. Перед цим енергоблок пройшов масштабне оновлення. Було виконано чимало робіт з реконструкції та модернізації обладнання. А от параметри проєктувальника залишались на рівні старих консервативних значень, каже начальник відділу ядерної безпеки.
В связи с тем, что за 30 лет эксплуатации средства измерения параметров работы блока, а также системы, программно-технические комплексы, системы, методы измерения, все развивалось достаточно быстро и эффективно и позволило нам в конечном счете повысить точность определения тех величин, которые консервативно, ну, были более высокие.
Дослідний період роботи у режимі підвищеної потужності триватиме протягом 200 діб, тобто до кінця паливної кампанії. Далі розпочнеться промислова експлуатація, яка дозволить поширити досвід южноукраїнських атомників на інші блоки ВВЕР-1000. На українських атомних електростанціях їх нині 13. Щодо сусідніх країн, то ті пішли ще далі. В Росії, Чехії та Болгарії енергоблоки цієї серії працюють з потужністю 104%.
Реализация Этой идеи и реализация всех наших программ и планов позволяет, по крайней мере, НАЭК «Энергоатом» и в целом нашей стране получить дополнительные порядка 15 мегаватт с энергоблока, которые в целом дают действительно очень хороший вклад в состояние и вообще в общее состояние энергобезопасности нашей страны в свете как бы достаточно тяжелого состояния для энергосистемы. Это, я считаю, важный и нужный и вынужденный шаг.
15 додаткових мегаватт – це 15 мільйонів ватт на годину. Ефект такого кроку для країни та споживачів, як то кажуть, очевидний. Якщо для прикладу взяти звичайну електричну лампочку, то їх в країні засвітиться на 150 тисяч більше.
Минулого тижня завершились тактико-спеціальні антитерористичні навчання, які в північних районах Миколаївської області проводила Служба безпеки України. Центральним об'єктом навчань став Южноукраїнський енергокомплекс. За легендою, його намагались захопити диверсійно-терористичні групи. Як відпрацювали у цій ситуації співробітники СБУ, Національної поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, пожежні та військові, що охороняють АЕС, а також представники влади, у наступному сюжеті.
Навчання тривали протягом тижня. За легендою, терористи діяли не лише на Южноукраїнському енергокомплексі та місті супутнику АЕС, а й у сусідніх Арбузинському, Первомайському і Вознесенському районах. Вони намагались проникнути на територію важливих об'єктів, замінувати місця громадського користування та адміністративні будівлі, захопити заручників. Роль терористів виконували спеціально підготовлені військові. Решті учасників навчань сценарій озвучували у загальних рисах. Силовики мали виявити диверсантів та знешкодити їх. До операції залучались Нацполіція, рятувальники, медики, місцеві органи управління. Оцінювалась також реакція населення.
Сегодня была попытка взорвать горадминистрацию, которая была ликвидирована, локализована. Вчера были попытки взорвать и горадминистрацию, и объекты банка, и объекты Укрпочты. Для нас была очень важна оценка именно населения, для того, чтобы, первое, люди увидели, что мы способны оказывать, работать в таких условиях. Ни для кого не секрет, что на сегодняшний день объявлена желтая угроза на территории Николаевской области, и поэтому необходимо показать людям, что они в безопасности, они максимально защищены.
Та наймасштабніші події розгорнулись на території Южноукраїнського енергокомплексу. За легендою навчань було проникнення на територію АЕС, захоплення у заручники персоналу.
Этот этап мы проводили на полномасштабном тренажере. Вот, и в помещениях, которые Рядом расположенные. Оперативный персонал сделал все, чтобы энергоблок, который, согласно учений, был подвержен нападению, был переведен в безопасное состояние.
Якщо попередні дії відпрацьовувались у суворій секретності, то останню фазу знешкодження терористів зробили показовою з залученням преси. За легендою, п'ятеро диверсантів намагались захопити третій енергоблок. Коли підрозділи, що охороняють АЕС, завадили їм це зробити і відтіснили з об'єкту, ті перемістились у будівлю поряд і забарикадувались.
Втрат немає, всі заручники звільнені, три злочинці отримали осколкові поранення.
Полковник Калінін демонструє мішені, що імітували умовних терористів. Кожна поцілена в голову з першого ж вистрілу.
В общем-то, операция проведена успешно, о чем свидетельствует: а. Заложники целы, все невредимы. Б. Четко сработаны все организации, все органы, вы видите, поскольку здесь все, что проводилось, оно было в режиме реального времени, в режиме боевой обстановки. Мы знали, что будет захват диверсионной группы, но мы не знали, как они будут себя вести и каким образом, куда они будут следовать. Поэтому мы их захватывали. Мы искали сообщников. Мы нашли сообщников не только здесь, но и на территории города Южноукраинск. То есть все эти моменты были проведены, и на каждом этапе мы увидели, как срабатывают те или иные силы, участвующие в данной сегодняшней операции. Поэтому я могу сказать с уверенностью, что операция прошла достаточно успешно.
Після завершення практичного етапу навчань їх учасники проаналізували кожну фазу проведеної операції.
При подведении итогов, который проходил в закрытом режиме, мы обменялись с посредниками и представителями теми учебных диверсионных групп, которые были в расположении нашего объекта. Они указали на свое видение наших недостатков, подсказали. Мы будем над этим работать. Ну и мы тоже во время учений проверили готовность сил и средств, которые используются для охраны и обороны наших объектов энергокомплекса.
Генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко подякував представникам СБУ, що обрали для таких серйозних навчань саме атомну електростанцію.
Мы находимся почти на южных рубежах нашей страны, и недалеко как до Крыма, горячей точки, так и до Донбасса и Приднестровья. Поэтому именно я благодарен службе безопасности, что выбрана именно наша станция как приоритетное направление безопасности АЭС. Физическая защита станции на должном уровне находится, и это подтверждают эти учения. Что касается организационного плана, мы сделаем кое-какие выводы, но в целом система функционирует хорошо.
Проведені навчання дозволили зробити висновки та перевірити алгоритми дій на випадок можливих терористичних загроз на об'єктах енергокомплексу.
2 листопада на телефон 102 Кам'янсько-Дніпровського відділу поліції в Запорізькій області невідомий чоловік здійснив анонімний дзвінок щодо встановлення двох вибухових пристроїв під одну з опор лінії електропередач, які йдуть від Запорізької АЕС. З метою своєчасного реагування на дану подію територіальними правоохоронними органами спільно з адміністрацією та відповідними підрозділами ЗАЕС були виконані заходи, передбачені планом взаємодії Запорізької АЕС у випадку вчинення диверсії. 3 листопада вночі в одному з прилеглих до міста Енергодар населених пунктів був затриманий підозрюваний мешканець Кам'янсько-Дніпровського району 1968 року народження. Проти нього порушено кримінальну справу, чоловік буде притягнений до відповідальності. Нагадуємо, що завідомо неправдиве повідомлення про здійснення теракту є злочином, відповідальність за який передбачена законом України у вигляді позбавлення волі. Як забезпечити надійну охорону ядерних матеріалів, вчилися військові спеціальних підрозділів, які стоять на варті атомних електростанцій, а також супроводжують перевезення ядерного палива. Майданчик Южноукраїнської АЕС для проведення навчань було обрано не випадково. Бо, як зазначив представник Інституту ядерних досліджень, тут питання фізичного захисту вирішують швидко і, головне, ефективно.
Впродовж цього тижня на Южноукраїнській АЕС вчилися бійці Національної гвардії України, які охороняють вітчизняні атомні електростанції, а також представники спецпідрозділів, що супроводжують перевезення ядерного палива територією України. Навчальний курс був насиченим. Військові прослухали лекції, у яких викладені міжнародні зобов'язання України з питань фізичного захисту ядерних матеріалів, рекомендації МАГАТЕ і краща практика з безпеки перевезення ядерного палива. Познайомились слухачі курсів із досвідом Южноукраїнської АЕС, яка першою серед вітчизняних атомних електростанцій почала використовувати і російське, і американське ядерне паливо. Вивчалася відмінність пакувальних контейнерів палива корпорації ТВЕЛ та Вестінгаузу, адже в подальшому Україна з відомих причин планує розширити зв'язки з японсько-американською компанією. Військові розглядали систему фізичного захисту ядерних матеріалів на конкретних прикладах, відпрацьовували дії варти, оцінювали загрози, які можуть виникнути під час транспортування ядерного палива.
В зв'язку з тим, що ми хочемо побільше перенести більше до практики, цей курс проводиться вперше на атомній станції. І вибрали вашу станцію Южноукраїнську АЕС, так як у вас зараз дуже багато питань з фізичного захисту вирішується практично дуже швидко і, саме головне, ефективно. Результатом цих курсів стане підвищення кваліфікації тих людей, які здійснюють охорону ядерних матеріалів при її перевезенні.
Кожному слухачеві курсів після складання екзамену видано сертифікат на право виконувати роботи з охорони і транспортування ядерних матеріалів. Вчилися військові за посібником, розробленим авторським колективом Навчального центру з фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу Інституту ядерних досліджень та фахівців Головного управління Національної гвардії України. Фінансову та консультативну підтримку надав уряд США.
Нещодавно «Енергоатом» відзначив свій ювілей, відсвяткувавши 20 років з дня заснування. До пам'ятної дати нагороджували кращих працівників компанії, які мають високі професійні показники та зробили чималий внесок у розвиток та функціонування атомної енергетики. На святкування до Києва поїхали не всі нагороджені, тож міністерські грамоти та подяки їм вручали на рідному підприємстві. Генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко особисто віддав колегам відзнаки Міненерговугілля та НАЕК «Енергоатом», подякувавши за плідну працю. За 20 років існування НАЕК зроблено багато. Введено в експлуатацію нові енергоблоки на Хмельницькій та Рівненській АЕС, підключено до енергомережі Ташлицьку ГАЕС, створено мережу навчально-тренувальних центрів з підготовки персоналу, впроваджені АСКРО у зонах спостереження АЕС. І цього вдалося досягти саме завдяки професіоналізму атомників.
Особо хочу поблагодарить наших ветеранов еще раз. 20 лет – это очень хороший срок для нашей компании. Мы подтвердили, что мы можем и безопасно, и надежно обслуживать наши энергоблоки, а также и хорошо отдыхать. И у нас у коллектива здоровое чувство юмора, есть интеллектуальный потенциал и желание жить и работать дальше на нашей станции. Поэтому еще раз большое спасибо вам, потому что вы – это наша гордость, наше будущее.
Запросили на нагородження і команду КВК «Ремонту не підлягає», яка стала переможцем гумористичного конкурсу, що проводився організацією молоді «Атомпрофспілки». Веселі та кмітливі працівники Южноукраїнської АЕС найкраще виступили у Славутичі, випередивши інші команди атомників. Володимир Лісніченко відзначив, що такі конкурси дозволяють формувати позитивний імідж галузі, а також укріплювати стосунки між молодими спеціалістами атомних електростанцій. Сьогодні в Южноукраїнську завершилася традиційна доброчинна акція «Дзвони наших сердець». Захід започаткували 6 років тому. Його ініціатором став благодійний фонд сприяння освіті «21 століття» та профільне управління міської ради. Нині на обліку в нашому місті перебувають 130 дітей з обмеженими фізичними можливостями. Протягом цього тижня мешканці міста енергетиків намагались допомогти відразу двом юним землякам. Наскільки вдалося наблизити до мрії родину Катків, дізнаємось 14 листопада. У цей день відбудеться публічне оголошення підсумків акції.
Життя родини Катків триває майже у тиші. Всі члени сім'ї мають вади слуху. Своєрідним перекладачем та посередником є Едуард. Саме цей юнак та його молодша сестра стали головними діючими особами цьогорічної акції «Дзвони наших сердець».
На момент, коли мова йшла про тільки Едуарда, Це був один стан справ, але коли на момент визначення безпосередньої кандидатури нам стало відомо, що у його рідної сестри та ж сама проблема в одній сім'ї, от, то фактично без вагань було визначено в цьому році проводити благодійну акцію саме для цих двох дітей, це брат і рідна сестра, для цієї сім'ї. Більш того, Едуард в цьому році закінчує школу, він закінчує 11 клас, і йому потрібно йти у своє доросле вільне життя, вступати у вищий навчальний заклад.
Відкриваючи захід, начальник управління освіти закликав усіх присутніх не залишатися байдужими, а священик храму Христа Спасителя старт акції назвав Днем милосердя. Шанс проявити його мав цього тижня кожен з городян. Зустріти волонтерів можна було не лише біля Палацу культури, а й на зупинках громадського транспорту, поблизу великих магазинів і навіть у себе на підприємстві.
Є мобільні групи по місту, їх 5, як і в попередній рік. Виділяється один день, ми об'їдемо за узгодженням з керівниками підприємств і організацій, які не можуть змоги прийти сюди організовано. Вони дуже раді нас зустріти там у себе на виробництві. Ми туди приїжджаємо прямо мікроавтобусом, наших дітей там зустрічають. Керівник безпосередньо проводить, це вже стає такою традицією, проводить по службовим кабінетам. Хто бажає, приймає участь у цій акції.
Діти з вадами слуху вперше стали героями дзвонів. 5 років поспіль южноукраїнці допомагали малюкам з діагнозом ДЦП. Були такі і цього року. Однак організаційний комітет вирішив дати шанс саме Едуарду та Карині. Хлопець зізнається, бажання чути та віра в людей допомогли перебороти скутість і страх.
Ну, не страшно, но самое главное – это помочь каждому человеку, а потом добро всегда возвращается обратно.
Едуард навчається в третій школі. Його сестричка – вихованка спеціалізованого закладу, який знаходиться в обласному центрі. На двох дітей потрібно три слухові апарати. Вартість кожного пристрою за нинішніми цінами становить 20 тисяч гривень. Для родини ця сума непосильна. А от якщо її розділити на усіх мешканців міста, вийде трохи більше гривні на кожного.
О 16-й годині гроші, що були зібрані у ході акції, представники учнівського активу передали в один з місцевих банків. А от в храмі Христа Спасителя збір благодійної допомоги для Едуарда та Карини Катків традиційно триватиме до Дня Святого Миколая. Благодійну допомогу, яку зберуть парафіяни, героям цьогорічної акції передадуть після 19 грудня. 17-та сесія міської ради, яку переносили чотири рази, таки відбулася цього тижня. До порядку денного було внесено 97 питань, тож пленарне засідання закінчилося аж під кінець робочого дня. Найбільше часу депутати витратили на перерозподіл бюджетних коштів. 2 години визначались, куди краще спрямувати майже 16 мільйонів гривень.
Чи не вперше за останній час депутатів, котрі поспішали на сесію, зустрічав не протестний пікет, а виставка творчих робіт вихованців станції юних техніків та Центру дитячої і юнацької творчості.
Начальник управління освіти пояснив, ці заклади щороку привозять у місто приблизно 150 призових місць з різноманітних конкурсів, а коштів на розвиток не вистачає. Тож гуртківці у такий спосіб вирішили нагадати про себе.
Коли буде більш конкретно йти обговорення вже проекту бюджету на 2017 рік, ми будемо просити депутатів міської ради все-таки виділити значний фінансовий ресурс в наступному році для того, щоб підтримати наші позашкільні заклади. Тому що все те, що ми сьогодні з вами бачимо, це все робиться за кошти дітей і керівників гуртків.
На сесію прийшли 27 депутатів із 34. Спочатку начальник фінансового управління ради доповіла про виконання бюджету міста за 9 місяців.
Доходи міського бюджету взагалі в цілому виконані на 102,5%. До бюджету міста надійшло 251 мільйон гривень доходів, із них субвенції 81 мільйон – це субвенції з усіх, з обласного і державного бюджету. Що стосується безпосередньо податків і зборів, які збираються на території нашого міста, то їх до бюджету надійшло 160 мільйонів гривень. Перевиконання складає 105,1%. В порівнянні з минулим роком надходження збільшились майже на 60 мільйонів гривень.
Значне перевиконання бюджету пов'язане зі збільшенням цього року податку на доходи фізичних осіб з 15 до 18%, а також за рахунок підвищення ставки земельного податку для АЕС з 1 до 3%. Заборгованості по видатках у міському бюджеті немає. Державний же бюджет заборгував Южноукраїнській громаді 1 мільйон 200 тисяч гривень на виплату пільг та субсидій. Мінрегіонбуд спромігся таки підписати наказ про субвенцію зони спостереження. Це кошти, які компанія «Енергоатом» перераховує до держбюджету як компенсацію населенню, що проживає поблизу АЕС. 3 мільйони 386 тисяч гривень спрямували на реконструкцію мереж водопостачання по набережній. 163 тисячі виділили на поточний ремонт теплових мереж по вулиці Миру і 195 тисяч направили управлінню з надзвичайних ситуацій на придбання респіраторів. Виконання бюджету міста за 9 місяців депутати погодили одноголосно. Перейшовши до розподілу фінансового резерву, що на 1 листопада складав 15 мільйонів 825 тисяч гривень, одностайності вже не було. Найбільшу суму, більше 9 мільйонів, депутати виділили на житлово-комунальне господарство. І навіть погодилися купити майже за 4 мільйони гривень техніку, яка взимку розчищатиме вулиці і розсипатиме сіль. А виділяти гроші на урни і контейнери для сортування сміття у школах, а також на монтаж спеціальних павільйонів погоджувались не всі, бо сума на це потрібна чимала, майже 400 тисяч гривень. Депутати з УКРОПу та «Нашого краю» наголошували на тому, що в навчальних закладах є більш нагальні проблеми. Були у депутатів і питання щодо виділення 195 тисяч гривень на будівництво ринкових рядів біля ліцею, бо раніше їх мав зводити інвестор. Та все ж більшістю голосів депутати погодили перерозподіл коштів, який озвучила начальник фінансового управління. Виключили з проекту рішення лише єдиний пункт – 50 тисяч гривень, які хотіли направити на новорічний феєрверк, зарезервували. Вирішили, що в умовах війни салютувати недоречно.
Сьогодні у міському історичному музеї поетичну збірку презентував молодий южноукраїнський поет Олександр Кучеренко. Це вже друга добірка віршів працівника турбінного цеху Южноукраїнської АЕС, який пише під псевдонімом Сашко Обрій. Поезії, що увійшли до цієї книжки, автор називає філософськими. Деякі з них він вже представляв на зібранні молодіжного літературно-мистецького клубу «Метаморфоза».
Офіційний статус «Южноукраїнська метаморфоза» отримала в серпні цього року, хоча збиратися разом творча молодь міста почала ще навесні. Ідейним натхненником таких зустрічей став саме Сашко Обрій. Автор двох поетичних збірок каже, настав час зробити щось для свого міста. А воно, як відомо, має чималий потенціал. Однак митці-початківці потребують підтримки та порад.
По-перше, досвід колективної роботи, тому що ну, багато молодих талантів, вони доволі бувають замкнутими людьми, бувають сором'язливими. А поет, письменник, ну, митець – це завжди людина публічна, завжди людина, яка має взаємодіяти з соціумом. Якщо вона творить, то вона хоче ці твори виставляти на показ. Тобто додати впевненості людині, додати навичок в роботі з іншими людьми, додати досвіду у виступах своїх на привселюдно.
Як і перший, другий літературно-музичний вечір мистецького клубу відбувся в міській бібліотеці для дорослих. Зважаючи на те, що кількість учасників стає більшою, незабаром метаморфозі доведеться шукати просторіше приміщення. Цього разу ділитися своєю творчістю зібралися зо два десятки молодих поетів, прозаїків, музикантів.
Я примерно с 10 лет начал свой, не знаю, свой путь писателя, начал писать свою книгу в очень экстравагантном для десятилетнего мальчика стиле, в стиле мистики, то есть мистика-фантастика. Как бы я не очень хотел какой-либо популярности, я писал чисто для себя. Я пришел сюда к своим, можно так сказать, коллегам, поскольку я хотел узнать, как кто пишет, как выражают мысли свои другие, и хотел бы продемонстрировать, как это делаю я.
Безперечно, розкритися та зважитися на оприлюднення своєї творчості нелегко. Це з власного досвіду знає ініціатор заснування клубу Олександр Кучеренко. Його перша проба пера відбулася ще в роки навчання в Севастопольському національному університеті ядерної енергії та промисловості. Нині він автор вже другої збірки віршів. Після абетки юності життя побачила добірка поезій «Ідея». Порівнюючи з першою книгою, Сашко Обрій називає її більш філософською.
Я просто роблю ухил на більш природній шлях розвитку людства, який нас може вивести із екологічної катастрофи, із культурної, з моральної, з усіх Наших негараздів, які зараз відбуваються, і війни, і це все взаємопов'язано. Просто в тому, що людина десь забуває власну природу. Ну і таким способом, я думаю, ми можемо якось повернути нам своє світле майбутнє.
Обидві книги нашого земляка вийшли у 500 примірниках кожна. Презентація останньої збірки вже успішно пройшла в Києві, Львові, Одесі, Миколаєві. Тим не менш, Олександр сподівається, що незабаром світ побачить твори інших митців Южноукраїнська.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться наші новини на офіційному сайті Южноукраїнської АЕС.